Росіяни не припиняють терор мирного населення Харківщини. Вранці вони обстріляли Куп'янськ із реактивних систем залпового вогню. В обласній військовій адміністрації повідомили, що в результаті цієї атаки загинуло дві жінки. В момент обстрілу вони були на подвір'ї будинку. Окупанти вели обстріли і минулої доби. П'ятеро людей зазнали травм. Під вогнем ворога Богодухівський, Куп'янський, Ізюмський та Харківський райони області. Детальніше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в Куп'янській громаді, розпитаю очільника районної військової адміністрації. Андрій Канашевич з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю.
Пане Андрію, вранці у вербну неділю росіяни обстріляли Куп'янськ із ер ес зе ве. Дві жінки загинуло. Ввечері також було обстріляно місто, п'ятеро людей постраждали. Розкажіть детальніше про наслідки цих обстрілів і в якому стані постраждалі нині.
Ну, перш за все, я хотів би висловити щирі співчуття і слова підтримки рідним і близьким загиблих в місті Суми внаслідок цього терористичного, чергового терористичного акту, що був скоєний ворожими військами. І дійсно треба зазначити, що останні тижні, останні дні місто Куп'янськ і населені пункти Куп'янського району, вони як ніхто на себе відчувають оцю цілеспрямовану, я вважаю, і навмисну терористичну діяльність країни-агресорки, яка просто навмисно обстрілює населені пункти, обстрілює житлові квартали. І внаслідок цього дійсно вчора у нас був авіаудар і п'ять людей зазнали поранень, одна людина отримала допомогу на місці, чотири людини були шпиталізовані у середній важкості поранення. Сьогодні зранку був обстріл знов міста Куп'янська, ер ес зе ве «Ураган», дві, дві, дві жінки загинули, які перебували на вулиці. Десь близько обіду був обстріл попередньо артилерії Ківшарівки, це населений пункт Куп'янської громади, там сімдесятиоднорічний чоловік зазнав поранень і є руйнування і пошкодження багатоповерхівок. Тобто, підсумовуючи, бачимо, що ворог не припиняє свою терористичну діяльність. Всі населені пункти, які у нас розташовані вздовж лінії фронту, наближені до лінії фронту, починаючи від Дворічної і до Кругляківки, перебувають під постійними обстрілами. Є руйнування житлового фонду, є поранення, є загиблі, на жаль. Тобто, в цілому можна сказати, що ситуація не змінюється і Враховуючи все це, ми в чергове закликаємо місцеве населення не чекати і розуміти, що все, що робить ворог, він робить навмисно. І все, що прилітає по місту Куп'янську, по іншим населеним пунктам, воно прилітає в житлову забудову навмисно. Тобто ворог таким чином намагається залякати населення і посіяти панічні настрої. Тому закликаємо всіх виїжджати. Наразі у нас в п'яти громадах, які розташовані вздовж річки Оскіл і найбільше наближені до лінії фронту, залишається приблизно п'ять тисяч дев'ятсот людей ще проживати. На лівому березі району проживає тисяча чотириста сімдесят людей, тобто бачимо, що темпи евакуації достатньо низькі, і люди не квапливо виїжджають в більш безпечні райони Харківської області або навіть України. Ну і плюс ми ще здійснюємо зараз примусову евакуацію дітей. Наразі можна констатувати, що у нас в Кіндрашівській громаді залишається дев'ятнадцять дітей, це чотирнадцять родин поки що залишаються на місці. І от з ними будемо зараз максимально проводити роботу, продовжувати. Якщо будуть заперечення, якщо не будуть виїжджати, значить будемо привлікати поліцію до цього, службу у справах дітей, будемо задіювати відповідні заходи для того, щоб максимально стимулювати батьків виїхати разом з дітьми на ті території, де буде більш безпечно.
А чому батьки не хочуть виїжджати з дітьми? Що вони кажуть?
Вони кажуть абсолютно суб'єктивні речі якісь, тобто кажуть про те, що Харків, наприклад, обстрілюється не менше, а то і більше, аніж ті населені пункти, де вони знаходяться. Кажуть, що там немає ніякої підтримки, хоча вона надається, і ми постійно інформуємо кожного мешканця, який залишається у нас в громаді, і в громаді в Куп'янській, і в районі, про те, яка допомога буде надаватися і міжнародними фондами, Харківською обласною військовою адміністрацією і так далі. Тобто підтримка є, є місця, де можна проживати, але ж треба сказати, що здебільшого ті, хто з батьки з дітьми у нас виїжджав останні рази, вони виїжджають до рідних, близьких, вони навіть не користуються такою нагодою здебільшого, щоб розміститися десь в місті Харкові, наприклад, у гуртожитку. Тобто вони виїжджають до родичів, виїжджають не так далеко, за десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Ми розуміємо для чого? Для того, щоб потім мати можливість повернутися. І у нас є факти зафіксовані повернення таких батьків з дітьми. І було одно, один момент, коли у нас до двадцяти таких дітей ми обліковували, наразі п'ять дітей ще залишається у нас, ті, хто повернувся на місця в ті населені пункти, де було раніше оголошена примусова евакуація. Тобто будемо з ними працювати для того, щоб вони все ж таки, батьки приймали правильне рішення, виїжджали і е, зробимо все, щоб дітей в небезпечних, на небезпечних територіях у нас не було.
Пане Андрію, зважаючи на близькість фронту, окрім обстрілів, заходять і ворожі Д Р Г на територію громади. Розкажіть, як часто це відбувається, що ворожі Д Р Г пробують пройти кудись вглиб Куп'янської громади?
Так, бувають такі ситуації, військові інформують. Здебільшого на сьогоднішній день активність спостерігається в напрямок Кіндрашівської громади, а звідти вже не так далеко і до Куп'янської громади, там буквально декілька кілометрів. Вони намагаються проходити до Кіндрашівки, до Голубівки, але наразі всі їхні е, заходи, які вони робили, всі їхні намагання десь там зачепитися, закріпитися, вони е, були безуспішні, і ті бригади, які там стоять, вони їх знищували достатньо оперативно і достатньо швидко ліквідували будь-які намагання залишитися там в населених пунктах, наближених до міста Куп'янськ.
По Куп'янську десятого квітня ввечері ворог наніс шість авіаударів. І тоді, наскільки я пам'ятаю, постраждала будівля лікарні районної. Чи вдалося вже ліквідувати наслідки цього удару?
Обстріл був по території самої лікарні. Слід зазначити, що це вже далеко не перший обстріл, і у нас лікарня там фактично не функціонує, оскільки е, після деокупації там були прильоти С триста декілька, і були суттєві руйнування, потім були прильоти Р С З В і додавало це все руйнувань. Зараз прильот був по території, знов-таки повилітали ті вікна і ті заходи, які були раніше зроблені, вони були, так би мовити, нівельовані. Згоріло декілька гаражів на території самої лікарні. Ну, тобто ситуація така, що вже тому, що сильно розбита, нанести ще більшої шкоди, ну, не так вже і воно суттєво виглядає.
Пане Андрію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної військової адміністрації. Дякую.